Брати і сестри, і всі, хто на цьому місці, скажемо слава Богу! Сьогодні Бог нас обільно благословив. Ми серед нас бачимо діток, які приходили до нас сюди і проводили тут табір. І за це слава Богу, слава Богу, є дітки серед нас. І сьогодні нас посетили і браття, і старші браття для рішення устройства нашої церкви. Я думаю, члени нашої церкви, ми можемо сміло сказати слава Богу! Слава Богу! Я читаю один дуже коротенький псалом, дуже сильно його люблю, сильно він мені сподобався. Якось ще з тих часів, як я увірував, якось він прилип до мого серця, цей псалом. Я його часто згадую, часто собі нагадую, іншим людям читаю. Бо цей псалом говорить про те, наскільки ми з вами залежимо від Бога. Пам'ятаю, в одному служінні стоїть <clears throat> брат, отак як я за кафедрою, і каже, давайте скажемо слава Богу, що ми сюди прийшли. І отак сидить оця сторона, сидять такі молоді-молоді люди, там їм там 15-16 років, вони мовчать, вони мовчать. А тут на цій стороні сидять такі люди вже по 70 років, 80, і оця сторона зразу каже, слава Богу, що ми прийшли. А ці молоді думають, ну то ж все ж нормально, ну в чому тут питання? Захотів – встав, треба бігти – побіг, треба стрибати – стрибаєш, треба кудись летити – летиш, і не бачить нічого в цьому складного. Але ми з вами, люди дорослі, бачимо, скільки Бог робить в нашому житті, і починаємо розуміти, що без Бога ми нічого не варті. І так я читаю такий коротенький псалом, 123-й псалом, написано, що це пісня сходження. Ну, такий був порядок у єврейського народу, коли в Єрусалимі йшли, піднімалися на гору, і от такий порядок. Ідуть на гору і співають. Ідуть на гору і співають. Сьогодні старших людей послухати, на ланку їдемо, співаємо, на вози посідали, співають, в газонах позалазили, везуть їх, трясуть, співають. Сьогодні, можливо, не так, більше магнітофони включають. Але тоді у них було так, що вони йшли і співали. І ось що вони співали. 123-й псалом. Якби не Господь був з нами, нехай скаже Ізраїль.
Ось перше, що вони починали співати, вони казали, що якби ж це не він був з нами. Оте, що ми йдемо, оте, що ми піднімаємося туди на гору, оте, що ми йдемо в той святий храм, щоб служити Господу, вони зразу кажуть, це одна причина, що ми це можемо робити, бо з нами був Господь. Слава Богу! І ось вони кажуть так. Якби не Господь був з нами, коли повстали на нас люди, тобто щось було проти них, то вони живих поглинули би нас, коли зайнялася їхня лють на нас. Нас би була біда, нас би не було. Вони води потопили би нас, потік пройшов би над душею нашою, пройшли б над душею нашою води бурхливі. І ось вони кажуть, от з нами би так і було би, нас би не залишилося. І люди нас поглинули, і вода би нас затопила, нічого б не залишилося. А далі кажуть такі слова. Благословенний Господь, який не дав нас на здобич їхнім зубам. Слава Богу, брати і сестри. Оте, що ми з вами сьогодні маємо можливість отак зібратися, це Бог нас благословив. Людей багато різних думок, людей багато задумів. У світі яке зло робиться, ви всі знаєте, бо ми живемо в цій країні, де йде війна. Все рушиться, зруйновується, і ми пам'ятаємо, що ще недавно ми, ось ця церква збиралися в палаці, тоді в гаражі ми збиралися, навіть ось маленькій хаті збиралися. А сьогодні ми в такому чудовому молитовному будинку. Слава Богу! Якби не Господь був з нами, це не наші здібності, не наші сили, і єврейський народ іменно так і казав: з нами був Господь. І далі читаємо так. Душа наша звільнилася, мов птах із сільця птахолова, сильце розірване, і ми визволені. Поміч наша в імені Господа, який створив небо і землю. Слава Богу! Нам допомагає Бог, який створив оцей всесвіт. І ми зараз з вами встаємо на наші ноги, молимося, дякуємо Бога і просимо Божого благословення на це служіння, яке нам сьогодні дарував Господь. Встаємо на ноги, молимося. Господи, Авва Отче, Амане Глауса, Сопрамінія Глорія, Асана, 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 Левері Гівері Лотес, Левері Гівері Ставія, Аманду Глорія Саларія, Jesus, Асана, Равуні, Равуні Глорія, Равуні Ставія, Равуні Гларія, Равуні Ренія, Алманаудия Саведия Єзуса Сана, Алілуя, Господи, в ім'я Ісуса Христа. І цей день Ти благословив, Боже, і Твій народ, і дав нам перебувати на цьому місці, Господи, і приготовив своє благословіння як для самого меншого, так і для самого старшого. Слава і алілуя Тобі! Ми величаємо Тебе, Боже милосердний, що на протязі часу Ти не полишав, Ти не покидав, Ти беріг, Ти посилав все необхідне, Ти давав благословіння, Господи, і наші ноги сьогодні прийшли на це місце, щоби прославити Твоє ім'я. Слава Тобі! Равуні, кламене Глорія, кламене Рада, кламене Сталія, Арманаудия Саварія, Єзуса Сана Рабі, Арманане Глорія Вера, Арманане Глорія Сталія, Єзуса Сана, Алілуя, Боже, в ім'я Ісуса Христа, простягни свою руку, руку благовоління, руку благословіння, Господи, і на цьому місці сповни твій народ радістю, Боже, осознання того, що Ти є Бог, який не покидає, що Ти є Бог, який допомагає, що Ти є Бог, який утішує, що Ти є Бог, який збудовує, Господи, слава Тобі! Равуні, кламене Глорія, кламену Рада, кламену Сталія, Арманду Єзу Сана, Алілуя, Рабі, в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа. І в цей час, Господи, просимо, благослови, благослови Духом Своїм Святим. Хай слово, яке від Тебе, Боже милосердний, звучить для народа Твого. Хай, Господи, дітки послужать для Твоєї слави, хай спів буде в славу Твою, в радість народа Твого, Боже, в ім'я Ісуса Христа благослови. І як до цього часу ставив охорону, постав охорону, як до цього часу Ти збудовував, збудовуй, Боже, як до цього часу Ти виливав потоки благословіння, Господи, так і в цей час в ім'я Ісуса Христа благослови, Боже, нехай кожне серце на цьому місці утішиться, нехай кожне серце получить спокій і мир, Боже, і хай кожна душа порадіє, прославляючи ім'я Твоє святе. Ми відкриваємо перед лицем Твоїм серце своє, уста свої, Господи, і величаємо Тебе, святого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небесах, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Присядьте, будь ласка, дорогі друзі, зараз заспіває хор. Після хора наші дітки хочуть поділитися за цей період часу табору декілька пісень, вивчили псалм, нехай їх Бог благословить, дітки заспівають. Після діток наші брати проведуть ту особливу часть служіння, для якої вони сюди приїхали.